Доброго дня, наші телеглядачі, в ефірі телеканалу KidsWill, рубрика «З днем народження». І сьогодні у цей яскравий неймовірний день до нашої студії завітали запальні гості, щоб привітати з днем народження нашу Соломію. Ваші оплески. До речі, наші гості майбутні зірки шоу-бізнесу. І давайте з ними познайомимось.
Мене зовут Кристина. Мене зовут Аня.
Так ти ж їх представляй должен.
Мене звати Варвара.
І громко.
Меня зовут Настя. Мене звуть Лаура. Мене зовут Стеша. Мене звати Марія. Мене звати Зоря. Мене звати Кароліна. Мене звати Аліна. Мене звати Павлан. Мене звати Даша. Мене звати Маша.
Я впевнена, що ваші мрії обов'язково здійсняться. А тепер декілька запитань до нашої іменинниці. Соломія, скажи, який подарунок тобі запам'ятався більш всього?
Наушники.
М, Соломія, ти, напевно, дуже рада, що сьогодні прийшли до тебе такі чудові друзі.
Да.
Скажи, а в тебе є мрія?
Да.
Не забудь її загадати, коли будеш задувати свічки на своєму торті. Ну що ж, а тепер прийшов час привітати нашу іменинницю теплішими і гарнішими словами.
Я желаю, що у Соломії збивались всі щастя. Я хочу, щоб у Соломії було все найкраще і, і все було добре. Я бажаю Соломії, щоб вона була відмінницею, радувала батьків і не хворіла.
Угу.
Я желаю, чтобы у Соломии было много этих испорченных продуктов и лизунов. Я бажаю, щоб у Соломії завжди було щастя і здоров'я. Щоб Соломія ніколи не хворіла і була найкращого до класу.
Я бажаю Соломії, щоб вона гарно росла, щоб в неї були тільки розумнички і молодці. Я бажаю, щоб Соля отримала гарні оцінки і радувала своїх батьків. Я желаю Солі щастя і добра. Я бажаю, щоб Соломія радувала батьків, була відмінницею і хорошою дівчинкою. I want Соломія to have good marks and she was a good woman. Я хочу, щоб в неї все збивалося і щоб вона була доброю і хорошою дівчинкою. Я бажаю Соломії, щоб вона була здорова і хороша.
Ну що ж, а саме зараз у нашій студії пролунає пісня Happy Birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, Соломія! Happy birthday to you! З вами були зіркові гості, рубрика «З днем народження» на телеканалі KidsWill та ваша телеведуча. До нових зустрічей!